Я би не стала зараз розділяти українців, які живуть за кордоном і послуговуються росіянською мовою. В Запоріжжі 90% людей послуговуються ворожою мовою. Тут перший нюанс, про який треба зазначити, знову-таки, кожен мусить собі дати відповідь на запитання, хто я. Якщо проводити паралелі з країнами Балтії після розпаду Совєтщини, то там люди так жорстко поставилися до цього. Не хочеш вчити мову історію, не маєш отаких свобод. І там якось так швидко були, дуже хороша така система штрафів була, заговорила десь на вулиці. Тобто, на жаль, українці то є вихідці з Совєтщини, коли є директива, яку треба виконувати. Це з одного боку. З другого боку, жодна країна Європи не зазнала таких знущань, поневірянь і катувань, як зазнали українці. Хто вижив? Хто зараз наші бабусі, дідусі, мами, тата? Хто вони? Вони нащадки тих, хто вмирав від голоду в пекельних муках, хто вмирав у вагонах під час етапування в гулаги, хто вмирав в гулагах, хто вижив і зрозумів, що краще отак затулити, бо треба вижити. Тих, хто сидів тихенько, або розумів, що буде отак з тими, хто поїхав у тих вагонах, туди. Та? Тому у нас люди стільки пройшли випробувань, ті, хто зараз вижив. І от, на жаль, це ще в головах є, щоб вижити. Як пам'ятаєте, бабусі і прабабусі, ми з них так реготали, коли вони в мішечках була сіль, гречка, і все це в полотняних мішечках, щоб було, сірники. А хто міг сказати, що в 22-му році ми будемо стояти от в тих кілометрових чергах? Я зараз скажу, і сиротами вкриваюся. Так само от той синдром меншовартісності і синдром того, хто вижив, він, на жаль, пустив дуже великий, товсті і чорне коріння. І це коріння не в землі, воно в головах у людей. Тому інколи треба, щоб, ну, що більше може статися з Україною, як уже війна, уже такий струс має бути всередині, щоб зрозуміти, що ніяка різниця, а що я Україна, я українка, я ніколи не буду робити те, що мені хтось нав'язує. Воля – це те слово, з яким народжується українець, яким приходить у світ. Тому або ти за кордоном, або ти в Україні – це ідентифікатор того, хто ти.